Слава Ісусу Христу, дорогі мої односельчани, друзі та підписники моєї сторінки. Сьогодні ми святкуємо величне свято Покров Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії, 1 жовтня по старому стилі та 14 по новому. Це свято нагадує нам про небесний захист, який Мати Божа подає всім, хто з вірою до неї звертається. Подія, яку згадує церква цього дня, відбулася близько 910 року у Константинополі, у Влахернському храмі. Під час всеношного бдіння, коли віруючі гаряче молилися про спасіння від ворогів, святий Андрій Христа раді Юродивий разом із своїм учнем Епіфанієм побачили дивне і благодатне видіння, як Пресвята Богородиця з ангелами та сонмом святих стояла на воздусі, проливаючи сльози, і молилася за увесь світ. Після того вона простерла свій чесний омофор над людьми, покриваючи їх і охороняючи від усякого зла. Це явлення було знаком того, що Мати Божа завжди заступається перед Сином Своїм за християн. Святий Андрій Юродивий, який удостоївся цього видіння, особливий подвижник. Він прийняв на себе подвиг юродства, який вважається у християнстві найважчим. Удавав із себе безумного, щоб уникнути земної слави і гордості, але душею перебував у постійній молитві. За своє смирення і чистоту серця Господь дарував йому дар прозорливості та бачення небесних таємниць. Саме через нього ми знаємо про явлення Пресвятої Богородиці. Свято Покрова навчає нас, що Мати Божа – наша постійна заступниця. Вона покриває нас своїм чесним омофором від скорбот, захищає від видимих і невидимих ворогів, укріпляє у вірі, надії на Бога. В цей день церква прославляє заступницю рода християнського, Царицю Небесну та Матір Божу такими піснеспівами. Тропар. Буду читати на церковнослов'янській мові. Днесь, благовернии людие, светло празднуем, озаряющиеся пришествием Твоим, Богородице, и взирающие на пречистый образ Твой, со умилением глаголем: покрый нас честным Твоим омофором и избави нас от всякого зла, молящи Сына Твоего Христа Бога нашего спасти души наша. Кондак.
Дева днесь предстоит в церкви, и с лики святых невидимо за ны молится Богу. Ангели и архиереи покланяются, апостоли же с пророки ликуют. Нас бо ради Мати Божия молится предвечному Богу. Радуйся, радосте наша, покрий нас от всякого зла честним Твоїм омофором. Дорогі односельчани, у це благодатне свято бажаю вам міцної віри, щирої молитви та миру у серці. Нехай Пресвята Богородиця завжди покриває кожного з вас своїм чесним омофором, оберігає ваші родини та наставляє на шлях спасіння. Спаси вас всіх Господь! Божого вам благословіння!